Чи легалізують короткоствол? Де купити і зберігати пістолет? Як потрапити у реєстр власників зброї? В цьому відео ми обговоримо закон про право на цивільну вогнепальну зброю. Вітаю, шляхетне товариство підписників каналу «Пантерівець». Моє ім'я Тарас Боровський, я адвокат і керівник юридичного департаменту Всеукраїнської професійної спілки військових. У суспільстві широко обговорюється проект закону п'ятдесят сім нуль вісім з промовистою назвою «Про право на цивільну вогнепальну зброю». Добрі люди, не розібравшись у тих новелах, які він пропонує, і послуговуючись виключно його назвою, вважають, що це майбутній закон, який дозволить всім навколо купувати та носити зброю, в тому числі пістолети, які передбачають приховане носіння. В середовищі таких людей цей законопроект вже набув клуб своїх прихильників та армію противників. Давайте розберемось, що ж насправді в ньому пропонується. А пропонується багато різної непотрібної вам інформації. Однак я, як і завжди, перечитав за вас всю книгу і розкажу вам основне, найцікавіше. До двадцять четвертого лютого я працював юристом у Верховній Раді десять років, протягом шостого, сьомого, восьмого та дев'ятого скликань. Додивіться це відео до кінця, і ви побачите у нас в ефірі справжнього народного депутата. Законопроект пропонує, щоб в Україні цивільна вогнепальна зброя поділялась на п'ять категорій за літерами натівської абетки: Альфа, Браво, Чарлі, Дельта та Еко. Альфа – автоматична вогнепальна зброя. Браво – гладкоствольна, короткоствольна вогнепальна зброя, травматична. Чарлі – короткоствольна вогнепальна зброя за виключенням травматичної зброї. Дельта – довгоствольна вогнепальна гладкоствольна зброя. Еко – довгоствольна вогнепальна нарізна і комбінована вогнепальна зброя. Далі детальніше про те, хто і на що матиме право в разі ухвалення закону. Альфа – автоматична вогнепальна зброя. Фізичні особи, згідно проекту закону, не мають права набувати у власність цивільну вогнепальну зброю категорії А – альфа. Браво – гладкоствольна, короткоствольна вогнепальна зброя травматична. Мається на увазі травмати у звичному широкому розумінні цього слова. Право на отримання зброї категорії «Браво» мають особи, професійна діяльність яких пов'язана із ризиком для захисту життя і здоров'я внаслідок можливого вчинення щодо них відповідних протиправних діянь, а саме судді, прокурори, поліцейські, приватні виконавці, приватні детективи, нотаріуси, адвокати, журналісти, працівники органів державного екологічного контролю, працівники спеціальних підрозділів органів охорони навколишнього природного середовища, раціонального використання, відтворення і охорони природних ресурсів, а також особи, які обіймали посади у військових формуваннях та правоохоронних органах із закріпленням табельної вогнепальної зброї. Категорія Чарлі Короткоствольна вогнепальна зброя, за виключенням травматичної, це ті самі пістолети, яких всі бояться. Право на отримання такої зброї мають лише спортсмени, громадяни України, які досягли вісімнадцятирічного віку і не рідше ніж два рази на рік брали участь у всеукраїнських чи міжнародних спортивних змаганнях у складі збірних команд України та мають спортивне звання не нижче майстра спорту України з видів спорту, у правилах спортивних змагань яких передбачене використання спортивної вогнепальної зброї. Вогнепальна зброя категорії Чарлі, яка відповідно до особливостей цього закону належить фізичним особам, за виключенням нагородної вогнепальної зброї, не може зберігатись ними за місцем проживання чи іншого володіння власника та повинна бути передана на зберігання в стрілецький тир або стрільбище. Категорія Дельта – довгоствольна вогнепальна гладкоствольна зброя. Право на отримання такої зброї та вихолощеної зброї мають особи, які досягли вісімнадцятирічного віку та пройшли відповідне навчання поводження зі зброєю. Категорія Еко – довгоствольна вогнепальна нарізна і комбінована зброя. Право на отримання зброї категорії Еко мають особи, які досягли двадцятип'ятирічного віку. Такі зміни пропонуються проектом. Так а що ж зміниться?
Итоги подведем.
Категорія А – автоматична зброя. Як зараз не можна отримати дозвіл на неї, так і не можна буде. Категорія Б – травмати. Як було обмежене коло професій, які можуть отримати дозвіл, так і пропонується це коло зберегти. Варто лише зауважити, що коло професій е, пропонується трохи розширити. До осіб, професійна діяльність яких пов'язана із ризиком, нарешті пропонують таки додати адвокатів, нотаріусів та деяких інших. Шкода, що мої колеги, яким потрібна була зброя для захисту, не дожили до цього щасливого дня. Категорія С – короткоствол. Як можна зараз використовувати його тільки спортсменам зі зберіганням тільки в тирах, так і буде. Зауважу ще раз. Ніякої легалізації короткостволу текст законопроекту, розміщений на сайті Верховної Ради, не передбачає. Категорія Д – гладкоствольна мисливська зброя. Зараз дозвіл на неї можна отримати з двадцяти одного року, а пропонується з вісімнадцяти. Лібералізація. Категорія Е – нарізна мисливська. Зараз дозвіл на неї можна отримати з двадцяти п'яти років і пропонується також з двадцяти п'яти років. Як бачимо, проект закону не передбачає якихось неймовірних новел та послаблень з боку держави в розрізі володіння громадянами вогнепальною зброєю. Тим паче, цей проект не передбачає можливості вільного носіння пістолетів. Чому ж тоді ви всі про нього так говорите? Більше того, він став причиною холіварів у суспільстві. В чому ж його цінність? Справа в тому, що зараз обіг зброї врегульований декількома розрізненими наказами ем ве ес.
Законопроект, про який ми говоримо, пропонує кодифікувати, тобто об'єднати всі ці розрізнені документи в один великий, прозорий та такий, що не суперечитиме сам собі. Проект закону підтримали багато народних депутатів і значна їх кількість побажали, щоб їх прізвища значились навіть у списку співавторів проекту. Першим у цьому списку значиться народний депутат Ігор Фріс. Тож ми вирішили взяти коментар у локомотива цього законопроекту. Вітаю, пане Ігор.
Вітання, пантерівці!
Розкажіть, будь ласка, на якій стадії перебуває розгляд проекту закону, які суттєві правки вже внесли у первісний текст проекту, чому його розглядають так довго, хто винен та що робити?
Не буду вам засвічувати голови, але коротко намагатимусь пояснити. Конституція України говорить взагалі про те, що нам необхідно всі питання власності вирішувати виключно законами. І зброя за тридцять років незалежності абсолютно випала з кола об'єктів, на які розповсюджується питання власності. Це перше питання, яке нам треба врегулювати законом. Зброя має регулюватися з законом. Її обіг, її використання, її легалізація навіть тої зброї, яка сьогодні перебуває в руках у населення, має бути легалізована і оформлена відповідно до закону. Що ж ми зробили? Ви всі знаєте, що законопроект третій раз, напевно, вже подавався в Верховну Раду. Три рази я був хедлайнером, три рази я подавав вказаний законопроект до стін Верховної Ради. Перший взагалі не розглядався комітетом. Другий провалився страшенно, вісімдесят і вісімдесят три голоси, мені здається, за обидва. А ось третій мав шанс. Мав шанс він виключно тому, що агресор стояв на порозі нашої хати і вже е, пахло в повітрі війною і агресією. Люди вже чекали цю зброю на руках, і вона видавалася людям двадцять четвертого числа під кожним будинком в Києві, де могла добратися Національна поліція, Національна гвардія і Служба безпеки України. Що ми зробили зараз? У нас залишалося чотирнадцять днів для того, щоб подати правки. Ситуація змінилася. І ми вирішили все ж таки подати правки до законопроекту навіть тоді, коли ніхто не думав про закон. Всі думали, як вберегти сім'ю, вберегти рідних. Але я і моя команда підготувала правки до закону. Ми вирішили розширити коло е, можливостей оформлення зброї. І це в першу чергу стосується короткої вогнепальної нарізної зброї, пістолетів і револьверів. Ми вважаємо, що вони повинні бути на руках у населення.
Після цього е, було проведено відповідне опитування в Дії. першого червня відбувся рік тій даті, коли громадянське суспільство в Україні визначилося. п'ятдесят дев'ять відсотків, здається, сказало, що зброя має бути у руках у населення в вільному доступі з правом носіння. Але маємо те, що маємо. На сьогоднішній день в Верховній Раді розроблена інша концепція закону про зброю до другого читання, де короткий ствол може бути тільки вдома для самозахисту. Для травматичної зброї розширено коло відповідних суб'єктів, додані адвокати і додані інші особи, так, наприклад, такі як нотаріуси. Але швидше за все травмат буде для всіх. Можливо, буде ще якесь додаткове окреме обмеження, яке м- зараз ой, пропонується, скажімо так, відповідними стейкхолдерами з боку органів державної влади, з, з органів Міністерства внутрішніх справ. Я не буду озвучувати яке, але, на моє глибоке переконання, будь-який закон, там, де буде короткий ствол, в тому чи іншому вигляді, навіть коли він буде вдома, краще, ніж не мати нічого. Тому я би рухався крок за кроками, я би наполягав на тому, щоб ми запровадили реєстр, щоб ми легалізували ту зброю, яка на руках, якщо ця зброя не використовувалася для м- кримінальних правопорушень, насильницьких кримінальних правопорушень, надати можливість відстріляти таку зброю, внести її в кулетеку, гільзотеку і залишити її на руках у осіб, які мають на це право, визначити чіткі критерії для таких осіб, надати можливість нашим військовим, які пройшли горнило війни, мати таку зброю без зайвої колотнечі і волокіти паперової, надати можливість м- проводити реєстрацію цієї зброї в виключному колу суб'єктів, надати можливість відійти від дозволу на зброю, а зробити як з автомобілем. Маєш посвідчення власника зброї, май свідоцтво на зброю і хоч десять одиниць такої зброї ти маєш мати. Головне визначити місце, де вона повинна зберігатися, ця зброя. Ключовим питанням є отримання м, довідочок про стан, медичний стан такої особи. Нам необхідно в будь-якому випадку відійти від цієї носіння папірців з одного і в другий бік, корупційних складових, які застосовуються при отриманні таких довідок. Електронна система eHealth надає таку можливість. Взагалом, закон про зброю дуже і дуже на часі. Той величезний обсяг зброї, який хлине в нашу державу після закінчення війни, незареєстрованої, трофейної, вилученої з поля боя і привезеної додому, він дуже і дуже небезпечний не тільки для нашого суспільства, а й для наших сусідів європейської співдружності. Якщо ми маємо намір туди попасти, нам треба однозначно врегулювати вказані болючі питання.
Працюємо над цим далі, не зупиняємося, впевнений, це наша мета – довести закон до зброї до логічного завершення і прийняти його в цьому скликанні Верховної Ради. Тримаємося, слава Україні!
Що ж, ми почули коментар пана Ігоря. Як бачимо, процес прийняття закону йде достатньо сутужно, його подальша доля лишається невідомою. Що можна сказати в кінці? Не чекайте прийняття закону. Ви вже зараз маєте достатньо широкі права та можливості для власного озброєння. Подивіться наші попередні відео на цю тему і в усьому розберетесь. Це легко. Будьте здоровими, сильними та багатими. Постійно поглиблюйте свої знання, тренуйтесь та укріпляйте можливості захисту себе, своєї сім'ї та батьківщини. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал та пишіть свої розлогі есе у коментарях.